В обідню пору біля краєзнавчого музею гамірно. Тут панують діти й домашні вихованці. Можна сфотографуватися з вівчаркою Байкалом і дворняжкою Лялькою або просто їх погладити. Протягом місяця музейники проводили акцію до Дня землі. Всі заходи були безкоштовними, а юні відвідувачі могли принести корм або інші необхідні речі для безпритульних тварин, якими опікуються волонтери організації «Вірні друзі».
Сегодня взяли с собой тех животных, которым дети оказали помощь, помогли кормом, средствами по уходу за животными, расчески, шампуни, э, мисочки вся, всевозможные. То есть все, что нужно для ухода за животными, детки нам очень помогли.
Для дітей передбачені інші розваги – намалювати крейдою на асфальті те, чого в музеї не знайти, або ж зайнятися розмальовкою зображення стели Леокса, одного з найцінніших експонатів музею. Цікава техніка розпису фрески за мотивами античних ваз.
Мы наносили штукатурку, ну, то есть имитацию глины, а потом оно высыхает, мы делаем изображение трафаретное этого Диониса, раскрашиваем его крас акриловыми красками. Если их вскрыть еще и лаком дополнительно, то это будет практически вечное изображение, вот, э, то есть можно передавать потомкам.
Під час подорожі музейними залами Аліса отримала у подарунок музейну абетку. За нею вивчатиме і літери, і експонати.
Нам э, раздали листовки, и э, ну, я увидела, что там интересная программа, решили показать детям, там и мастер-классы интересные. В общем, дети сразу согласились и сказали: это замечательно, и с утра уже собирались.
Це музейна абетка.
Я посмотрела. Да, очень красочная, яркая, и многое узнаем и мы, и дети.
У кожному відділі є цікаве для дітей і для дорослих. В експозиції історії краю вперше виставлений античний посуд з розкопок на острові Березань. Всією родиною можна відвідати постійну виставку до сімдесятиріччя нашої області «Працею створені». Поки дорослі пройдуть історичний квест, діти виготовлять квітку на майстер-класі, який проводять постійні друзі музею тринадцята бібліотека. А поряд звучить музика Євгена Карпенка. Зразковий музично-драматичний театр «Гармонія», що діє на базі музичної школи номер один, представляє оперу-казку «Лелія» за Лесею Українкою. Це перша постановка у Херсоні.
Мы э, являемся открывателями, потому что до этого я не видела этой постановки, и, и самое главное, что оперной постановки, потому что, э, я думаю, непосредственно произведение Леси Украинки хорошо знакомо нашим читателям, э, нашим ребятам, а вот оперная постановочка, я думаю, она... Мы открыватели.
Двері відчинені скрізь. В експозиції природи краю діти малюють природу пальчиками, а старші слухають екскурсію, як тварини виховують своїх малят і знайомляться з флорою і фауною нашого краю. Виставка незвичайних традицій у цей день знайомить з історією походження звичайного предмету побуту – меблів. А тим часом в актовій залі починається майстер-клас запального ча-ча-ча. Музей єднає. Головний задум цьогорічного міжнародного дня реалізований.
Мы в этот раз и рассчитывали на то, что в музей будут приходить семьи с детьми, именно семьи, потому что э, С детского возраста только можно сформировать и патриотизм, и любовь к своему краю, и расширить, э, задать интерес ребенку для того, чтобы кругозор его стал шире. Поэтому такие разнообразные площадки, такая интересная информация, такие возможности у детей и потанцевать, и порисовать, и узнать что-то новое, и поделиться своими впечатлениями, ну и выразить себя.